Вадим Гутцайт прокоментував рішення МОК повернути спортсменів з країн агресора до змагань. Україна почне складати список російських білоруських спортсменів, які є військовими. Ось так міністр молоді та спорту України президента НОК Вадим Гутцайт прокоментував рішення МОК повернути спортсменів з країн агресора до змагань. Після складання списку він буде поданий до міжнародних федерацій, щоб, як мало росіян та білорусів, могли проникнути в конкуренцію. Визнання спортсменів та персоналу з агресора держав, що підтримують війну або є військовими або працівниками будь-яких правоохоронних органів, заборонено. Це те, що ми постійно відзначали у спілкуванні з МОК, що майже 70% спортсменів, які є у Збройних силах і є військовими. Всі отримують зарплату в Збройних силах, перебувають у CSKA, Dynamo Clubs, всі ми знаємо, що їхні секретні послуги мають власні команди, і їм там платять, у них є дивіденди з тих місць, де знаходяться. Тепер нам потрібно відстежувати його, з'ясувати, хто і де є, знайдіть тих, хто перебуває у Збройних силах, є членом військових або в інших правоохоронних органах, і я розумію, як співпрацювати з міжнародними федераціями, щоб не дозволяли, це буде складна робота, але нам доведеться це зробити. Цитується Гутцайт Спорт, новини від Корчеспантант в Телеграм, підпишіться на наш канал ТМ Корчеспантантнет.